Всім привіт! Ми знову з Гретою перейшли на змішане харчування. Сьогодні у Грети на вечерю персики. Це у нас носи, такі волохаті, з шерстю. І фарш для тварин. М'ясо ми замовляємо на сайті naturalka крапка com крапка ua. А у Греї сьогодні консерва. У нас немає світла, тому у Грети сьогодні романтична вечеря при фонарику. Можна. Сидеть ждать. А ось вам ідеальна витримка від чихуйониша. Морковка. Можжевельник. Можна.